Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Що тільки у народі не називають двигуном прогресу – торгівлю, конкуренцію та багато інших речей. А що є двигуном прогресу у самому прогресі? Про це дізнаємося, побувавши у самісінькому серці на виробничих об'єктах одноіменного селянського фермерського господарства, що діє в Балтському районі. Сьогодні наша увага прикута до аграрія з Балтського району Михайла Дмитровича Лазаренка. І не дивно, адже голова селянського фермерського господарства «Прогрес» на сьогодні має достатньо досягнень, аби стати прикладом для наслідування та гордістю нашого краю. Доля Михайла Лазаренка пов'язана з землею. Його пуповина закопана тут, на рідній Балтщині. Тож, попри все, він не подався до міста шукати легкого життя, а всією душею прикипів до села. І ставши успішним аграрієм, він дбає не тільки про розвиток і розбудову власного агробізнесу, а й до земляків ставиться з неабиякою турботою. І вони йому вірять, як справжньому господарю, як людині, яка й надалі зуміє забезпечити їх роботою та захистити їх інтереси.
То моя батьківщина, да? Я там родився і виріс, я там пішов в школу, я вернувся з армії туди. І я починав свій трудовий шлях іменно там. Тому, можна сказати, було, я зобов'язаний тим людям, які проголосували і вибрали мене першим керівником в цьому господарстві. То як я можу від них відвернутися, коли вони від мене не відвернулися? Потрібно бути просто патріотами своєї країни, своєї держави, любити свою землю і свою мову. І все буде в нас гаразд.
Його патріотизм – це не шароварщина і не гучні лозунги, це працелюбство і відданість справі. Це реальні дії та реальні здобутки. Михайло Лазаренко, на відміну від багатьох сучасних господарників, не підбиває дебет-кредит тільки у власному гаманці. Він дбає про соціальний та економічний розвиток рідної сільської громади.
Я працюю на землі в першу чергу на тих, тих людей, які мені довірили. Я перший керівник в тому селі, який родився і виріс в тому селі. Да? Це по-перше. По-друге, мені треба дивитися цим людям. Я живу не на балконі, я не живу в Києві чи в Одесі і не керую, і не управляю господарством, будемо казати, з Арабських Еміратів або з Монако. Я кожен день з цими людьми.
Тож і болить йому те ставлення до селянина, до села, до землі та й в цілому до держави Україна, яке нині сформувалося у нашому суспільстві.
Страйкували шахтери, металурги, перекривали дороги автомобілісти. Да? В нашій країні не страйкували тільки хто? Аграрії. Їм нема коли страйкувати, вони повинні працювати, забезпечити український народ продуктами харчування.
І, на жаль, ніхто не задумується, коли сідають три рази до столу, і вони їдять в основному то українське. Або зароблені за кошти українців.
Дійсно, трударям полів та ферм немає часу на страйки. Вони самовіддано працюють на землі з вірою та в очікуванні на кращі зміни. Але навіть попри всілякі складнощі, як досвідчений фахівець у сільськогосподарському виробництві, Михайло Лазаренко добре знається на усіх тонкощах ринкової економіки. Тому й веде свій аграрний корабель найбільш оптимальним і прогресивним курсом по хлібній ниві.
Я розумію не тільки рослинництво, я розумію і тваринництво, фермерство в загальному вигляді, яке воно повинно бути. Це повинно бути і молочне скотарство, це повинно бути і свинарство, це і птахівництво. Повинні задіяні бути всі галузі сільського господарства, повноцінне село.
А починався літопис селянського фермерського господарства «Прогрес» всього лише з десяти гектар. Нині в обробітку більше шести тисяч.
Сьогодні це багатогалузове сільське господарство, в якому, яке, яке займається виробництвом не тільки ріпака та соняшника. Ми, будемо казати, на севері Одеської області, напевно, єдині, які вирощуємо горох, які вирощуємо сою, які вирощуємо гречку, сорго, люцерну, на насіння та на корма, ну і однозначно тритікалі та жито.
Що ж так відчутно впливає на рейтинг прогресу? Найперше, це принципова та життєва позиція керівника. По-друге, злагоджена робота колективу. Тож з гордістю і повагою говорить Михайло Дмитрович про свою команду, адже переконаний, що успішний розвиток його господарства залежить тільки від людей, які працюють у ньому.
В першу чергу в людському факторі, в тих людях, які сьогодні мені повірили і зі мною працюють. Саме велике досягнення – це те, що сформований сильний трудовий колектив. Більше того, мої механізатори признані одним із кращих в Одеській області. Зінський Володимир був, зайняв друге місце по намолоту в Одеській області, отримав наручний годинник від губернатора Одеської області. П'ять років тому, або навіть трошки більше, він отримав годинника від другого президента України, від Кучми. Тобто мої механізатори і комбайнери найкращі, мабуть, в Одеській області, та й в цілому Україні.
В прогресі збережено усталені традиції господарювання. Тут, як і у радянські часи, дотримуються споконвічного постулату хлібороба – сівозміни, що й дозволило закріпити за селянським фермерським господарством позицію одного з найкращих насінневих підприємств.
В цьому році ми бачили на прямому комбайніруванні урожайність сягала, і вона зафіксована в комп'ютері, на, на знімках від шістдесяти семи до сімдесяти восьми центнерів з гектара. При тому, що рік був екстремальний. Ми в цілому готові вже і до весняних польових робіт, тому що всі поля оброблені, всі поля Доведені до ума, з пайщиками ми повністю розрахувалися. Кукурудза на теперішній час, на якому полі ми з вами були, теж вона дає сімдесят п'ять-вісімдесят центнерів з гектара. Хоча, можна сказати, ми розраховували до ста, закладено було все, але град, який пройшов, він забрав велику частину урожаю. На жаль, соняшник не дав тої урожайності, якої ми хотіли, багато гібридів не витримали погодно-кліматичних умов, три неділі йшли дощі, вітри, і, на жаль, найкраща і найліпша шапка впала додолу, і ми її підняти не змогли. Ну, на те воля Божа.
Але яким би не був прекрасним той чи інший сорт або гібрид, без відповідної технології він ніколи не розкриє своєї продуктивності.
Якщо взяти сели, якщо взяти ті сорти, які ми відсіяли супереліти на теперішній час, так вони взагалі виглядять в ідеалі. Але вони посіяні по яких попередниках? Вони посіяні по гросі, вони посіяні по гречці, по сілосній кукурудзі, вони посіяні по багаторічних травах. Я думаю, що тих п'ятсот гектарів пшениці, які ми посіяли, і вже ми дали по цих попередниках, ми вже дали двісті кілограм під культивацію, то я думаю, що цей залог успіху на слідуючий рік є, тому що урожай будущого року, тобто дві тисячі чотирнадцятого року, формується при посіві, якими протравлено насіння, яким, з якими удобреннями посіяно і високої репродукції. До речі, хочу сказати, що ми в своєму господарстві вісімдесят відсотків сіємо еліти, десь порядка двадцять відсотків сіємо супереліти, і лише товарні посіви на паї ми сіємо першу репродукцію, все остальне в ідеалі.
Побувавши на полях, де збирають добірний цьогорічний врожай качанистої, оглянувши смарагдові поля з озиминою, пересвідчилися. В прогресі саме завдяки відпрацьованим технологіям вже восени мають досить таки хороші сходи.
Ну, ріпак знаходиться в гарному стані, так як посіяний був завчасно, при гарних погодних умовах. Нам не заважали ні дощі, нічого. І це шість-сім листочків. Я думаю, ще два з'явиться. І це, це дуже гарний показник вход в зиму. Якби захищений він проти шкідників, оброблений фунгіцидом.
Пригадуєте, кілька років назад в Україні несподівано спалахнув гречаний бум. Неякісною китайською гречкою лякали усіх – і споживачів, і селян. Аграрії з прогресу знають, як вирішити гречану проблему в Україні, і своїми знаннями готові поділитися з іншими. Тим паче, що гречку треба шанувати не тільки тому, що це якісний дієтичний продукт, а й тому, що це один з оптимальних попередників для дотримання правильних сівозмін при вирощуванні озимої пшениці. Тож, як мовиться у народі, краще нехай у нас родить гречка, ніж проростає в державі суперечка.
У голови селянського фермерського господарства «Прогрес» є своя власна виробнича позиція і щодо вирощування гречки, яка і дозволяє і врожаї отримувати, і працювати рентабельно. Тож вирощуванням цієї культури займалися і будуть займатися, незважаючи на всілякі політичні примхи.
Мені було дуже прикро, коли казали, от гречки не вистачає, ми завезли якусь китайську, непонятно модифіковану гречку і кормили людей. Я показував, кожен рік ми сіємо пожнивну гречку, ми збираємо до дванадцяти центнерів з гектара. Тобто це два урожаї за один сезон ми збираємо. І абсолютно тої гречки достатньо, лиш би був би ринок, щоб її забирали. На жаль, держзамовлення немає і не завжди є спрос на ту культуру, яку ми вирощуємо. Але в цілому Україна себе впевнено може забезпечити будь-якими культурами, які потрібні до нашого столу.
А дослухатися до його мудрих роздумів варто, бо Лазаренко працює на землі не в гонитві за довгим карбованцем, адже не ставить фермер на перше місце швидкий заробіток на землі. Він упевнений, що наші найкращі у світі чорноземи треба засівати добірним насінням, а ще працювати на них з розумом.
Для того, щоб накормити населення України, забезпечити своїх пайщиків, треба сіяти іноді і ті культури, які не рентабельні, але вони покращують і землю. Будемо казати, горох теж не рентабельний, але ми його кожен рік сіємо до сімсот до восьмисот гектарів. І не кожен рік горох родить раз в три роки. Та що це значить, що не треба сіяти горох? Ну, ми не будемо держати пари, ми не будемо сіяти сідірати. Ну, відіжмемо цю землю за три роки, а далі що?
Порядок у селянському фермерському господарстві «Прогрес» не тільки на хлібних нивах і на фермі, яка, до речі, чи не єдина, яка залишилась в Балтському районі і успішно працює, а й в селі, на території якого працює справжній господар землі. Тому ми і наводимо його як приклад іншим. Бо практика показує, якщо господарство живе заодно з громадою, ніякі негаразди йому не страшні.
Мені, наприклад, абсолютно не страшно, що буде приватизація землі. Відверто кажучи, люди самі зроблять, будемо казати, свій вибір, і вони знають, кому довірити свою землю. І я, ми поробили моніторинг два роки назад, і кожен рік моніторинг, ми спілкуємося з людьми, особливо коли видаємо паї, коли проводимо і перезаключаємо договори, це кожен рік проходить. Хочу з певністю сказати, якщо буде продажа землі, то люди продадуть від сили до двадцяти відсотків тільки землю. Це ті, які не проживають, не мають відношення до землі. І діти, які, допустимо, виїхали десь далеко, в більшості люди не хочуть. Вони готові заключати договори короткострокові або довгострокові, але землю продавати не збираються.
І це не високопарні слова, хоча у нинішніх ринкових умовах, які панують на селі, для когось це здається чимось неземним.
А жителі Плоского не уявляють свого буття без селянського фермерського господарства «Прогрес», а точніше, без його очільника Михайла Лазаренка. Він є активним у наданні підтримки громаді, виділяє чималі кошти на соціальні потреби, ремонт школи, дитячого садка, музею, меморіалу, оснащення кабінетів місцевого ФАПу.
Там був великий один кабінет, отоплювалася груба, виходив один димар і все. А зараз ви бачите прекрасні кабінети і от опалюється парове опалення. Оцей кабінет теж його рук справа, і сільської ради всієї ремонт зробив. І от такий прекрасний магазин, і відроджує пам'ять, духовність, ремонт приміщення для музею, це теж його рук справа.
Куди б не завітала наша знімальна група, скрізь ми чули одне – Лазаренко – мудрий, далекоглядний господар, причому господар з великої літери. Його мудре бачення ведення справ у сільському господарстві і турбота про духовний розвиток і села, і нації має стати прикладом для наслідування тим, хто величає себе поважним словом аграрій.
Коли мене вибрали керівником і потім довірили мені більшість землі на території, я поставив собі задачу, я не, не заявляв, що я це зроблю. Я морально, фізично, і матеріально, і фінансово готувався до цього будівництва. Да? І коли я почувствував, що я дійсно це зможу зробити, я не просив ні в кого ніяких коштів, я просто приїхав на, на сесію сільської ради, попросив, будемо казати, їхнього дозволу на будівництво, тому що є виконком, є сільська рада в рідному селі. Я їх поставив до відома і сказав, що я хочу це зробити. І за чотири місяці була перша служба. Сьогодні є це прикраса нашого села, нашого краю. І ви знаєте, і склалось таке враження, і люди так швидко до цього привикли, вроді вона там завжди, завжди вона там була.
В цілому ж буття Балтщини, робота селянського фермерського господарства «Прогрес» і життєва позиція заслуженого працівника сільського господарства України Михайла Лазаренка ще раз засвідчили. Успіхів домагаються там, де є бажання працювати на результат в інтересах простих людей. Там, де шанують історію, пам'ять і родовід. Там, де не цураються свого коріння. Михайло Лазаренко за власний кошт звів не тільки величний храм, а й відреставрував меморіали і братські могили воїнам-визволителям. Встановив погруддя герою Радянського Союзу Никифору Кудрявцеву. Посадив сади пам'яті. Він, як справжній патріот своєї землі, розуміє – це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Ми відновили не тільки ті пам'ятники, ми відновили і посадили сад пам'яті. Я хочу сказати інше. Всі деревцята, які ми посадили в саду пам'яті, вони всі прожилися. То це говорить про те, що дійсно історія була. Дійсно ці люди, які пролили кров, вона проростає. Тому я хотів би поклонити голову і сказати слова великої вдячності тим ветеранам, які ще живуть, і, на жаль, тим людям ми віддаємо шану, яких уже з нами немає.
Ось так господарюють у «Прогресі». Програми дій для цього селянського фермерського господарства ніхто, в тому числі й держава, не розробляв. Радше навпаки. Чимало успіхів зумовлено лише характером і господарським хистом керівника. Хтось побачить втім випадковість, хтось – закономірний процес. Та добре, що він, Михайло Лазаренко, є на Одещині. Побільше б таких.
Велике щастя вертатися на батьківщину, вертатися на рідну землю. Да? І коли даже буваєш в багатьох різних країнах, на форумах, на конференціях, де б ти там не був, да? І коли ти вертаєшся додому, там хорошо, там красиво, там уютно. Але коли ти вертаєшся додому, навіть з цими негараздами, з цими політичними перипетіями, з цими проблемами, ти з радістю якось навіть дихати легше. А коли доїжджаєш і повертаєш з київської траси Е дев'яносто п'ять на цю розбиту дорогу в сторону Балти, все одно це, це чувствується якась батьківщина, це, це рідня, ці люди, які навіть йдуть, вітаються з тобою, ті діти, яких не всіх вже я знаю, да? Оце, мабуть, щастя, це є радість, коли ти їм приносиш користь, коли ти їм потрібен, да? І навіть їм допомагаєш чи в великих проблемах, чи в маленьких проблемах, але в більшості це в хорошому розумінні. Да? Дуже приємно прийти в школу, дуже приємно прийти в дитячий садик. Ми будували і приймали участь, і будемо приймати участь в будівництві і дитячих майданчиків, коли діти просто приходять і зичать, чи приходять просто тебе в кабінет привітати з тим чи іншим святом. Я думаю, жити на своїй землі, гордитися своєю територією, покращувати її і робити щось для неї, це, мабуть, є щастя. Це найбільше, казати, натхнення, яке спонукає жити і творити на нашій рідній землі.
Як бачимо, у сучасному селі з його нюансами може процвітати лише те господарство, яке має сильного лідера та вправного господаря. І жителі села Плоске, на території якого селянське фермерське господарство «Прогрес» має орендовані землі, і спеціалісти господарства це прекрасно розуміють. Тож, попри все, вірять в майбутнє українського села.
Ви знаєте, звичайно, вірю. Звичайно, вірю, але хотілося б, щоб наша влада трошки лояльніше відносилась, мабуть, до паливно-мастильних матеріалів, до добрив, до цін, до цін на продукцію, яку виробляє сільгоспвиробник. Тому що, ну, звичайно, зараз сказати легко, а от дійсно виростити цю продукцію, дійсно посіяти її, зібрати, Незважаючи на негоди, на дощі, на зливи, на град, на погодні умови. Ну, це, це важко. Просто з кабінету, з Верховної Ради це не, не, не почувствуєш. Ось у чому справа.
Та й, як показує саме життя, Михайлу Лазаренку не соромно дивитися селянам в очі, бо те, що він обіцяє, завжди виконує.
Навіть от коли грає гімн України, він мені не зовсім подобається, коли починається гімн «Ще не вмерла Україна». Чому вона повинна вмерти? З такими землями, з таким людським ресурсом, з такими морями та річками, з такими портами нам нема коли помирати. Ми повинні розвиватися і рухатися вперед.
І якби наші політики та господарники, які працюють на землях Одещини, були б такими, як він, зацікавленими у тому, щоб наше село розвивалося і було прибутковим, тоді б і наша Україна якомога швидше б стала однією з найкращих аграрних країн у Європі. А наше б село відродилося б і розправило крила.